Друзі, давно ми з вами не зустрічалися, але, але мої грівеллі, на жаль, вже були дорослі, вони померли, останні, які в мене лишились. І я вирішила знову почати цю всю колекцію. Давайте з вами почнемо про то говорити. Тут в мене стоїть кальцій, то не звертайте уваги. Е, але в мене вже є те, про що я жалкую. Зараз будемо дивитися. Тут в мене сидять мої маленькі, новенькі. Сьогодні четвертий день. Я це заберу. Такі усі-пусі бейбі ретикулятки. Вони ж зараз долуплюються, тому я їх не тривожу. Вже поклала листочок салату. Хай буде. Йдемо з вами дивитись далі. Ось тут у нас щось цікаве. Давайте будемо показувати. Е, тут у нас древесники. Угу, тут один сидить. Я ніяк не можу піти в парк назбирати якихось паличок з лишайником, тому поки так. Ось тут сидить, бачимо, інший. Тут в мене два види лімікулярій. То є ось Етопс, чи Етіопс і оранжики. Ось. Брала в людини спеціально найменших, щоб виростити, але тут є такі, ті, які є не ростушки, є більші. Можливо, якось ввечері я їх буду годувати, бо я щось дуже пізно придумала собі записувати це відео. Я буду десь прибирати. Я побачу, що вони всі вилізли на їжу, я вам покажу. Але, можливо, під салатом хтось. Ага, бачите, ось. Є у нас хтось під салатиком. У них перчик болгарський, салатик. Ось так, так, давайте це закрию. Так, тобто тут в мене ростуть лімочки. Ось, підростають. До речі, вони мене три дні, буквально з понеділка, сьогодні середа, вже дали непогані прирости. Потім ось такі улі є. Це також лімікулярії. Вони в мене в дванадцяти літрах живуть. Ці не можу відкрити улітоси. Це ахатини. Цих всіх ахатин я купила за сто гривень через те, що вони не є сильно великі. Тут є дві старших ось таких і є молодші, але дивіться, як би там не було, тут бачимо лінію приросту, ось так. Вони, в принципі, дорослі, ось. Але ось це вони мені дали також за три дні. От які вони в мене живуть. Ось. Їдять, звичайно, як не в себе. Бачимо какулі, але какулі то не біда. Ось там є сама доросла, вона є найбільша. Чи ось ця сама доросла? Ні, мабуть, ось ця. Давайте зараз глянемо. Ой, а це було за трюки рожками. Так, ось так. Так, так, це сама доросла, дивіться. Вона найбільша, вона є е, шість і дев'ять, по-моєму, біля семи сантиметрів.
Ось така вона. Так, все, хай спить. Ось тут трішки менше, але, в принципі, малишня гарна. Ми ще трошки підростаємо потихеньку. Та ось так поставлю. Так, тому я не бачу сенсу їх морозити, хай вони в мене живуть. Я, можливо, лишу якусь їхню кладку собі, бо вони вже не сушки. Ось, можливо, лишу якусь кладку і буду ростити діток. Ось, можливо, в наступному сезоні вже будуть їхні дітки, якщо вони будуть великі, гарні, якщо вони переростуть батьків, бо батьки є невеликі. Ось. Я сумніваюся, що вони переростуть, але, в принципі, дивіться, улі дуже гарні. Я їх посадила в контейнер на дванадцять з половиною, по-моєму, літрів. А, ні, на дванадцять літрів, на дванадцять. Ось, але вони ростуть, мої красуні. До речі, до речі, про кладку ретикулят. Ось цих. Тут стоять, бо в мене кафель, він холодний. Про кладку ретикулят. Я їх взяла собі взагалі не на продаж, нічого. Ми домовлялися на п'ятдесят яєць, але мені поклали сто. А, ось малютки трошки вже повилуплювались. Потім окремо на каналі вийде відео про те, як вони розвиваються з кожним днем. Я чотири дні поспіль записую про них відео. Ось. Тому, я думаю, ви скоро зможете побачити, як вони ростуть і розвиваються. Для чого я їх собі взяла? Я їх купила для того, аби виростити гарних, крутих, великих ретикулят. Також у своєї знайомої я купила ось цю парочку, їх тут не видно, але зараз буду вам їх показувати. Вже потрібно мийнути кришку. Кришка така, бачите, трошки засрана. То є контейнер на сорок сім літрів. Тут живуть ось такі друзі. Але перед тим я збираю какашки. Перчик вони якось, ну, взагалі не їли. Живе парочка ретикулят. Їм два місяці. Вони десь приблизно по шість, десь біля семи сантиметрів. Але вони в мене живуть вже майже два тижні, можливо, вже й два тижні. І ось це те, що вони відросли. Мені здається, для ретикулят це дуже мало. Хто знає, напишіть, бо в мене уль давно не було. Ретикулят взагалі роки три, мабуть, вже не було. Можливо, два. Е, тому я не пам'ятаю. Гени в них, в принципі, хороші. Було перший час трішки прохолодно.
Ось, зараз вам ще другу покажу. Перший час було трошки ой, що взяти? Прохолодно, тому я грішу на те, думаю, можливо, то так через то вони мало росли, бо вони там не сильно їли. Ось. Але я не знаю, чи це, в принципі, в нормі для ретикулят. Якщо вони будуть погано рости і надалі, я їх заморожу, якщо вони взагалі перестануть рости. А ось це покоління буде підростати. Буду його ростити, робити відбраковки. Якщо в мене будуть лишатися улі, то, звичайно, я буду не проти з вами ними поділитися, вам їх продати. Тому там якийсь шматок моху поставила. Так. Друзі, пишіть, як ваші справи. Давно ми з вами не бачилися. Можливо, хтось має лімікулярій абрикос або сховався. Або папірашок. Дуже хочу повернути собі папірашок. І ви підписуйтесь, ставте лайки. Заходьте в мій Тікток, в мій інстаграм. І будемо з вами відновлювати цю всю равликову імперію. Думаю, все буде добре.